Рештки подвигу. У Черкаському худмузеї звели блокпост із речей прикордонників, які загинули у зоні АТО. Кулі, зброя та навіть екіпірування бійців надали працівники Центрального музею Державної прикордонної служби України. Все, аби ще раз нагадати про безсмертний подвиг черкаських прикордонників.
Це з першого серйозного бою прикордонників під Дяково, під прикордонним пунктом, теж взята з місця бойових дій.
Малеча з цікавістю розглядає рештки справжніх подвигів, зброя, куля та навіть екіпірування. Тут все належало героям-прикордонникам.
Предмети із зони АТО, які були взяті, і тут є і каска генерал-майора Момота, і елементи його екіпіровки, і бронежилети бійців АТО, фрагменти мін, гільз безпосередньо з бойових дій. Виставка справді покликана показати героїзм наших прикордонників, те, з чим вони стикаються, охороняючи від ворога східні рубежі.
Кожен експонат – згадка про бій та перші жертви протистоянь на Сході. На стінах портрети полеглих у бою оршанецьких героїв-прикордонників. Вони першими вирушили боронити східні рубежі. Їх пам'ять вшановують гімном України. Інсталяцію блокпосту тутешні працівники готували спільно із бійцями АТО. Від стін до стягів тут все як на полі бою. Щоправда, без свисту куль над головою, кажуть музейники. Байдужими не лишаються ні дорослі, ні малеча.
Самі розповіді про ці експонати ніякої вподоби не викликають. Але, звісно, бачиться, які сильні наші боєприпаси. Може, Україна і маленька, але вона незламна. Ніщо не може зламати дух українців.
Мене все вразило на цій виставці, що це все з зони АТО, де захищали нашу Україну ці бійці.
Під враженням від експозиції малеча сідає писати листи. Адресати – герої АТО.
Ми пропонуємо школярам, дітям, студентам написати листи миру, створити, малювати, писати, але це має бути рефлексія на жахливі події, які відбуваються зараз у нас в Україні.
Експозиція «Герої не вмирають» триватиме у художньому музеї протягом місяця. Побачити рештки подвигів та написати листа бійцям у зону АТО має змогу кожен. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.